Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Влог буде присвячений знову плюшки і маленьким іграшкам. А в кадрі я вам вже поставила свою іграшку, яку я а, переоділа. В мене була лялечка, її замовили в мене, а, щоб забрати, і попросили зробити трішечки яскравішу сукню. Ось таку ось суконьку гарненьку я осилила для цієї лялечки. Нагадаю, що вона раніше була в ось такому темненькому комбінезончику, а замовниця попросила зробити жовто-блакитну сукню. І ось така в мене красунечка сьогодні збирається у нову домівку. Вона буде їхати за кордон, це бабуся з дідусем купляють подарунки своїм онучкам. І придбали в мене єдиноріжку у сукні і забирають у мене лялечку. Це для діток три-чотири рочки. Дуже приємно, тому що ці іграшки, вони будуть завжди з цими дітками, і вони будуть також зростати з ними. Можливо, ще вернуться додому і будуть ще суконьки в мене замовляти. Тому я з великим задоволенням переоділа цю лялечку, щоб сподобалася малечі. Колір цей блакитний, це Alize Cotton Gold шістнадцятий. Дуже мені він подобається, такий яскравий. Я навіть не очікувала, що буде так на такій а, біловолосій дівчинці так гарно він виглядати. І поєднала з двісті шістнадцятим жовтеньким також Alize Cotton Gold. Обов'язково буду таке поєднання використовувати надалі. Дуже воно мені сподобалося. І на лялечки виглядає дуже крута а, сукня. Я її закінчила, я її вчора за вечір осилила. Мені вона дуже подобається, і треба тепер зв'язати і собі для наявності декілька таких лялечок. Не знаю, планую хоча б розпочати, хоча б потрошечки їх вив'язувати, щоб вони в мене були завжди постійно у наявності. А на сьогоднішній день у мене плани – це розпочати тестувати іграшку. Приготувала ось такі ось два поєднання кольорів. Це в мене Alize Cotton Gold чотириста дев'яносто три коричневий і двісті шістнадцятий жовтенький. Це буду зараз в'язати жовтенького жирафчика по Настіному майстер-класу. Настя випустила новий майстер-клас, попросила мене потестувати його, і я з великим задоволенням сьогодні беруся за роботу. Також у мене сьогодні по плану закінчити свою морквинку, яку я вам вже в минулому відео показувала. Це ось таке ось обрязкальце. Буду його закінчувати. І дуже-дуже хочеться мені зв'язати ще декілька ось таких ось михасиків. Це плани все на сьогоднішній день.
Окрім цих планів, ще треба розпочати плюшку, хоча б трішечки чогось підв'язати, тому що планів дуже-дуже багато. Стіл майже порожній, ходові товари закінчилися, тому я розпочинаю насичений, плідний і дуже-дуже цікавий влог. А якщо вам цікаві такі відео, беріть з собою в'язання, беріть з собою смаколики і давайте розпочинати дуже багато в'язати і надихати одна іншу. До наступного включення. Ну що, трішечки попрацювала, потестувала іграшку. Це ось такий ось буде малюк-жирафчик. Зв'язала йому повністю тіло, розпочала вже йому голівоньку вив'язувати. І в мене є ще два вушка. Два вушка сховала у коробочку з-під цукерок. Це ще Анюта мені такий подаруночок присилала. Ось такі ось смачненькі цукерочки були. М-м, нам дуже сподобались такі печенюшки у шоколаді. Так що, Анютка, тобі ще раз велике-велике дякую. Дуже смачненький був у нас перекусик до нашої сьогоднішньої кави. До чайка, до кави. І ось така ось у мамочки тут клумбочка. Дивіться, які гарненькі квіточки, я їй все кажу. Треба познімати, похвалитися дівчатам, показати, які красиві квіти в тебе квітнуть. І все забуваю, все бігом-бігом. Пов'язала трішечки, посиділа, понадихалася і все тікаю. А тепер, думаю, вже треба срочно, терміново треба знімати і показувати своїм дівчаточкам. Ось такий у нас був раночок, ось так ми сьогодні його провели. Посиділи сьогодні досить прохолодно у тіні. На сонечку чоловік жаліється, дуже-дуже жарко, але я сьогодні приємно провела час, посиділа, мені було прохолодно. А мама ще несе мені каву, так що зараз пийнемо кавусі і підемо вкладати діток спати і далі продовжу свого жирафчика і Вінні-Пуха. Забула, як його звати, ще потрібно сьогодні хоча б одного Вінні-Пуха оселити. А на вечір залишиться в мене плюшечка. Ну що, трішечки пов'язала. Пов'язала ось такі ось запчастинки. Це в мене буде тільце для михасиків, ось такі ось, як Вінні-Пух. Зв'язала чотири ручки, чотири вушка і вже дві ніжки поєднала у тіло. А, окрім таких Вінні-Пухів, буде ще парочку михасиків. А, до речі, у мене лишилося ось таких ось носиків, як у Вінні-Пуха, п'ять штучок. Ось я й думаю, буде в мене три ведмедика Вінні-Пуха і два звичайних ведмедика.
коричневого кольору. Потроху підв'язую їх. Зараз збираємося на вулицю з дітками йти погуляти. І під'єдналася скоренько, щоб вам похвалитися своєю новою готовою роботою. Це ось такий ось малюк-жирафчик. Жирафчик – це з тестування. Це я тестувала іграшку по ем ка від Настусі. Посилання буде внизу під відео. Дуже крутий майстер-клас, легенький, простенький. За день зв'язала. Задоволення отримала, настрій зарядилася. Жирафчик дуже крутий вийшов, дивіться, який гарненький. Мені він дуже-дуже подобається. Тому рекомендую від чистого серця. У Настусі є ще майстер-клас на зайчика. Він також дуже крутий, я колись його вже в'язала. Тому хто ще не знає, хто ще не, не пробував цей майстер-клас пов'язати, рекомендую. Ось такі ось мої справи, ось такі ось мої просування. Пішла далі, погуляю, відпочину, відволічуся трішечки і прийду, знову буду продовжувати вив'язувати махасиків. А вже на завтрашній день в мене лишиться плюшка. Ну що, сьогодні у нас вже середа. Я трішечки попрацювала і зв'язала цілу змійку. Ось така в мене змійка сьогодні вийшла коричневого кольору. Це в мене вже третє для наявності, і розпочала собі ще вив'язувати жабку. Дуже яскравий такий зелений колір, мені дуже сподобався. Це Himalaya Dolphin Baby, а колір вісімдесят триста тридцять один. Дуже такий крутий, камера його так не передає, який він насправді. Мені він дуже сподобався. Вчора за цілий день зв'язала ще е, михасиків. У мене їх вже е, завчора чотири штучки михасики, два, два Вінні-Пуха, два е, коричневих михасика. Ну і плюс зв'язала ще ж одного зранку жирафчика. Так що вчора попрацювала плідно, собою дуже пишаюся, покажу їх вже з дому. Тут трішечки на вулиці ми пов'язали, посиділи, дітки погуляли. Сьогодні досить прохолодно, сьогодні у нас вночі і дощик пройшов такий дуже-дуже сильний. Свіжо на вулиці, гарно, малий гуляє, догулює свої останні хвилинки і йдемо відпочивати. Мама нам сьогодні на обід приготувала піцу, ми наїлися піци і тепер йдемо відпочивати, і я буду далі продовжувати в'язати своїх плюшиків. У мене ще по плану сьогодні ось таку ось гарненьку сиренєву зв'язати змійку. І приготувала ще на пару патріотичних зайчиків ниточку, сподіваюся, ще і їх встигну. Ну, а які будуть просування, вже трішечки е, пізніше під'єднаюсь, покажу вже, як будуть якісь у мене результати. А поки за сьогодні одна змійка. Насичений день, день з плюшки, плюшки, лапатушки. Зв'язала один комочок на жабенятка.
Зв'язала другий комочок на жабенятка і уложила дитинку спадки. Дитинка ліг спадки, а мене поперло. Поперло так поперло. Сіла попробувати, спробувати зв'язати а, бджілку нашої української майстрині. Посилання буде внизу під відео. Ось така ось крутезна бджілка, плюшева. Мені дуже сподобалося, швидко зв'язалася, і я зрозуміла, що хочу поекспериментувати, скільки ж з одного моточка вийде ось таких ось крутезних бджілок. І таки зробила експеримент і подивилася, скільки бджілок. Як гадаєте, один моточок, скільки бджілок? Друга бджілка і третя бджілка. Бджілок вирішила в'язати з різним коричневим додаванням. І ось такі ось бджілки в мене вийшли. А це з одного моточка. Згадала, що в мене є трішечки темніший жовтий. І зв'язала ще з темнішого жовтого ось такі ось запчастинки. Також три штучки. З одного моточка виходить три, три бджілки. Вив'язала їм всім крильця. Є в мене вже на всіх крильця. Попрацювала я сьогодні добряче з плюшкою. І ось мої маленькі залишки з кожного моточка. Невеличкі, ось такі ось маленькі. І в цілому вив'язала за день дуже-дуже багато плюшки. Я задоволена, настрій бомбезний. Зараз попришиваю крильця, пооформлюю а, посмішки і а, рожки. А, ріжки я вишиваю, вив'язую прямо з тіла. Невеличкі такі в мене є залишки, це в мене джинс, він трішечки товстіше, і в мене буде ось така ось весела, цікава компанія бджілок. В мене є донечка, якій я цілком довіряю і прислухаюся її порад, її думки. Показала першу бджілку і кажу, ну що, надо такі чи не надо? Вона мені каже, все, перша моя, перша сама найгарніша, перша моя. Ну, раз дитина каже, що вони круті, що їй сподобалися, значить будемо в'язати таких багато. Ну і як ви бачите вже в кадрі, в мене дуже багато приготовлено пля... плюшки. Це означає, що буду продовжувати цей тиждень добивати плюшкою. Буду багатенько її вив'язувати, ще котики, ще зайчики по плану, можливо, ще гусика встигну, і дов'язувати своїх жабок. На сьогодні це все. Точно вже відпочивати, а вже завтра під'єднаюсь і вам покажу свої результати. В цілому я дуже задоволена, настрій крутезний, натхнення багато, так що заряджайтесь і ви шаленим натхненням і працюйте як бджілки. До наступного включення.
Ну що, сьогодні вже п'ятниця, сьогодні одинадцяте серпня, і е, за вікном іде дощик. Іде дощик, дуже прохолодна температура, вже йде на спад і дуже це надихає. Я закінчила своїх бджолок, вони вже всі бджілки готові, нарешті для фотосесії готові, але немає сонячної погоди. Буду їх фоткати, можливо, завтра або, можливо, вже у парку. А вчора цілий день я не в'язала, не під'єднувалася, не знімала, відпочивала. Вчора у нас з нашим з моїм чоловіком була річниця. Ми вчора відпочивали, святкували, вчора було зовсім не до в'язання. Зарядилися енергією, провели день разом, і сьогодні вже з самого рання я встала і трішечки попрацювала. Я вже сьогодні е, зробила цілу змійку. Дов'язала ось таку ось жовто-лавандову змійку. Хвостик ще не сховала, поки всі спали, приготувала сніданок і е, зайнялася одразу в'язанням. Дуже багато процесів, є багато ось таких ось розпочатих жабок. Три штуки в мене вже такі у кадрі ви вже бачите. До речі, ще знайшла два моточки на змійок, тому буду продовжувати вив'язувати змійок. На сьогодні, на сьогоднішній день вистачить їх поки чотири. У мене тепер в наявності їх буде аж цілих чотири штучки. Чому я безмежно рада, дивіться. Цілих чотири штучки у мене готових змійок. І це ще не все. Стали дітки, я їх сніданком накормила. Ми вже попили з мамою кавою, я трішечки навіть попрацювала. Попрацювала я над створенням зайчиків. Нема у мене у наявності ось таких зайчиків, у мене дві штучки лишилися, і то темні, тому я вирішила, треба трішечки їх пов'язати. Це платний російський майстер-клас, але вони у мене користуються попитом, тому я їх підв'язую. Зв'язала ось такого а, жовтенького, темно-жовтенького, він такий під помаранчевий, ось такого блакитного зв'язала, і в мене ще розпочатий ось такий ось світло-жовтенький, познаходила залишки невеличкі, ще розпочала вушка на ось такого світло-жовтого і ось такий ось гарненький пудровий, не пудровий, чи роза. Не вистачило оченяток, треба досипати у коробочку, закінчилися. Вставляю я оченята десять міліметрів. І планувала ще ось такого лавандового, не знаю, можливо, вже не встигну. Треба закінчити жабок, тому ось такі мої процеси. Я буду їх закінчувати, буду закінчувати своїх жабок і готуватися до ярмарки. Суботу-неділю стоїть сонячна погода, буду таки збиратися у парк. Підв'язувати вже напівбавовняні іграшки навряд чи буду, буду продовжувати закінчувати свої плюшки і нести їх уже на продаж. Буду під'єднуватися ще ввечері або, можливо, вже завтра зранку перед парком. Подивимося, яка буде ситуація, що встигну, що не встигну, і тоді покажу вам готові вже плюшки. А ще в мене народилася ось така ось колекція малюків. Забуваю все вам показати їх. Ось такі ось красунчики. П'ять михасиків і один котик. Вони будуть зараховані у місяць серпень. Ось така ось колекція. І поки що одна морквинка брязкальце. Ось така ось морквинка. Ось такі ось мої готові роботи. Субота пролетіла. Була у парку, трішечки пов'язала своїх зайчиків. Ось така в мене тепер компанія зайчиків, і поклала сюди вушка. Вушка від величенького зайчика, зайчика-патріота, у якого було тіло, були вуха, не було голови. Нарешті зробила і голову. Ось такий ось зайчик-красунчик. Не встигла оформити, вчора забулася з собою голочку, ниточку і все, чим я зшиваю іграшки. Тому вчора у мене більше день був такий пов'язати, нав'язати запчастинок знову. Жабенята як лежали, так і лежать. Щоправда, для однієї жабки зв'язала вчора ще ніжки. Ось такі ось дві запчастинки для однієї жабки. Дуже мені хочеться тепер нав'язати цілу корзинку таких маленьких зайчиків, зайчиків в сукнях, і давала рекомендацію Надійки, ділилася з нею досвідом, показувала їй таких зайчиків. Вона у Польщі продавала таких зайчиків, сказала, що дуже круті, швидко продалися. І я їй радила, щоб не тільки патріоти, і щоб у різних платтячках. Ну і собі вирішила, також треба нав'язати в різних платтячках. Ось такий у мене був яскраво-жовтий, це Дольче вісімсот п'ятдесят перший колір. Камера не передає, який він насичений яскравий колір. Дуже мені тепер захотілося пов'язати ось таких зайчиків. Це в мене буде з жовтим кольором, буде з ось таким пудровим кольором, з блакитним кольором, з рожевим Himalaya Dolphin Baby у мене моточок, і ще Дольче у мене є червоний. Ось таку ось компанію хочеться тепер нав'язати зайчиків. Будуть сіренькі, будуть такі пісочні зайченята. Ну і трішечки ще підв'язати ось таких малюків. Сьогодні знову йду в парк, буду брати з собою цю плюшку і буду вив'язувати знову запчастини. А вже в понеділок, вже у наступному, скоріше за все, відео я їх буду збирати і вам показувати свою веселу компанію плюшевих зайчиків.
А на сьогодні це все. Буду ще, можливо, ввечері під'єднуватися, показувати. Сьогодні буде обов'язково відео виходити, тому, скоріш за все, сьогодні ввечері підведемо підсумки, що встигла нав'язати, а з готовими роботами це вже точно буде все, тому що а, вже нічого не встигну за день закінчити, оформити. Буду сьогодні лише вив'язувати запчастини. Я пішла в парк працювати і ввечері вже під'єднаюсь, вам покажу результати. Ну що, сьогодні вже понеділок і час завершувати це відео. Важкуватий був тиждень, цікавий, плідний і емоційно, і фізично. Тому вчора вже не знайшла в собі сили, щоб закінчити його, вирішила відкласти все на понеділок. А я вчора вернулася пізно з ярмарки і а, не було сил навіть, навіть розмовляти. Тому закінчую сьогодні влог, вам покажу, розкажу, що встигла ще завчора зробити, підведемо підсумки і буду розпочинати знову новий влог. В кадрі ви вже бачите другу запчастину для мого зайчика. Це буде зайчик, не вирішила, або знову патріотичний, або, можливо, просто у жовтій сукні. Того зайчика першого ще не оформила, він так і сидить, очікує, буду тяжко робити одним махом. І а, трішечки забіжу наперед, буде таких зайчиків у мене досить багато. А чому, ви це вже побачите у наступному відео, яке присвячено а, ярмарці, яке присвячено парку, яке присвячено моїм вихідним. А що сьогодні хочеться вам показати, розказати, це мої вчорашні результати. Я вчора взяла з собою багато плюшки, вам вже під'єднувалась, показувала, що планувала в'язати дуже багато плюшевих зайчиків, саме по цій схемі, які зараз в кадрі, і не знайшлося на них натхнення. Я прийшла у парк, людей було чималенько, і до плюшки руки не дійшли. Але була така думка, що треба щось робити, не сидіти цілий день без діла. І я знайшла у себе у своїх залишках, моточках невеличких, напівбавовняних зелених два моточка, і вирішила, що мені потрібні жабки. І за вчорашній день осилила ось таку жабку по Женіному майстер-класу. Білого не було з собою кольору, так би вони вже були б закінчені. Ось такі ось у мене дві жабки було зв'язано за вчорашній день. Я їх зв'язала з нуля. За цілий день їх можна і більше, ніж дві зв'язати, але в мене були досить маленькі моточки, тому вирішила, що нехай буде хоча б дві штучки, щоб хоч чимось займатися, хоч щось вив'язувати. Плюшку трішечки пов'язала, ось цього просунула в жовтій сукні зайчика, і все, і більше на них не було в мене натхнення. А, а ще дов'язувала ботву для морквинки. Це ось така в мене морквинка. В мене одна є з мордочкою, а другу зв'язала ось таку просто з цяточками. Ось таку закінчила. Вона в мене була готова, морквинка не було, лише ботви. Дов'язала вчора спіральки їй, і в мене є ще плюс одна готова робота. А також оформила я своїх зайченят. Ось така в мене корзиночка з зайчиками. Лопнута в мене, трішечки лопнула моя ета корзиночка. Добре, перевернемо, не будемо некрасивою стороною до нас дивитися. Ось так ми їх поставимо, зайченяток, щоб вони були гарненькі у кадрі. А є в мене тепер готових п'ять зайчиків, зараховуються за цей місяць. Їх потрібно багато, тому що вони продаються, на них звертають увагу і на них реагують. Так що ці зайчики в мене будуть і в цьому влозі, в наступному вив'язуватися, і потроху буду поповнювати запаси. Це, мабуть, і все. Більше вам показувати, розказувати нема чого, тому що а вже все, що хотіла, розказала, показала. Буду продовжувати збирати, оформлювати жабок, багато в'язати женіних жабок і буду багато вив'язувати плюшки. Плюшка в мене поки є в наявності, а її треба досить багато вив'язати. Так що це буде в мене останнє підключення, це я буду вже з вами прощатися і дякувати вам за те, що ви знайшли свій час і переглянули це відео. Написали приємний теплий коментар, підтримали мене вподобайкою і переглянули мою рекламу. Допомагайте, будь ласка, мені з монетизацією. Дуже хочеться вже отримати перші якісь кошти за свою працю. Плідну, дуже активну працю. А я буду виходити досить часто з відео, тому що в мене є вам що показувати, що розказувати, є велике бажання вас надихати. І е, хочеться е, самій собі робити таку м, мотивацію. Тому що кожного разу, як хочеш відпочити, хочеться полежати і нічого не робити, згадуй, що в тебе є канал, що в тебе є ярмарки, і треба працювати, працювати і ще раз працювати. Тому заряджаю вас енергією, заряджаю вас позитивними думками і заряджаю вас працею, натхненням на працю. В'яжіть, отримуйте задоволення і нехай всі ваші іграшки знайдуть, знайдуть своїх нових власників. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!